Всім привіт! Вітаю на нашому YouTube каналі. Сьогодні нашим бройлерам сорок два дні. Як бачите, почувають вони себе чудово, їдять, п'ють, все в них добре. Вже даємо їм корм, я намішав одна частина роста і дві частини нашого домашнього. Що таке домашній корм, як ми його називаємо? В попередньому відео я розказував про нього, тому можете подивитися, там я детально все розповів. Тобто, нагадаю, з першого по десятий день ми годували, дану партію годували стартом, з десятого по тридцятий день чистим ростом, з десятого, з тридцятого по сороковий день одна частина роста, одна частина домашнього нашого корму. З сорокового дня по п'ятдесятий будемо годувати одна частина роста одна і дві частини домашнього. І від п'ятдесятого вже буде чистий домашній корм. Ну, як бачите, почувають вони, вони себе нормально. До речі, оці стяжки я так і не познімав, бачите, вони поки що їдять, і я думаю, що вже й не, не треба буде їх знімати. Якби я знав, то спочатку би саме треба було залишити оцю е, <clears throat> одну дріцей, не викушувати е, оцю верхню, е, скажімо, ячейку. Ну, думаю, якби я знав раніше, треба було попробувати, але ну, хай буде так. От. Так що отакі у нас вже кабанчики. Зараз ми їх поважимо. До речі, там сітка вже стоїть, у нас потепліло. Скажу так, дуже сильно, тому вже на вхідні двері також поставив сітку. Ці завжди відкриті, ці двері. А ті на ніч ми закриваємо повністю, а зранку відкриваємо і на цілий день. Так, ну давайте зараз поважимо наших броликів, парочку. Що нам покаже? Так, нуль. Так, давайте візьму цього разу з цієї клітки.
Вставай, вставай. Уже важко їх поставити, звісно. Не хоче стояти. Нічого, нічого, ми все одно його зважимо. Зараз збилися. Бачите, вже вони великі, в ці ваги не поміщ... Ну, я думаю, незручно трошки. Ну, фіксуємо. чотири, чотири вісімдесят. Вже вони такі величенькі, тому незручно їх і діставати вже. То був півень. Зараз поставимо, подивимося, курка. З тієї ж самої секції. Спробуємо зараз її поставити. Фіксуємо. Ну, три, три триста. Ну, приблизно так. Чесно кажучи, не знаю, буває партія мега спокійних бройлерів. Буває п'ятдесят на п'ятдесят. Ця партія, якісь вони, навіть не знаю. Ну, давайте, може, з цієї клітки десь зверху зараз, якщо вийде верхню дістати. Ми минуле відео брали звідси, з середньої. Зараз дістану з верхньої когось.
Спробуємо. Ну, три, три триста сорок, три триста тридцять. Такі вже бігають, звісно, вони. Це ну, три двісті. три двісті п'ятдесят. Ну, я думаю, ми вибірково вибрали. Думаю, цього буде достатньо для того, щоб розуміти більш-менш середню вагу. До речі, в минулому, або під минулим, або поза минулим задавали питання щодо е, того, що трапляється з е, бройлерами. Е, вони е, важко дихають, синіють е, і помирають там буквально за деяких, ну, за деякі хвилини. У нас такого не було, я в минулому відео говорив. От, е, ну, щоб там моментально помирали. Да? От, але зараз вам покажу. Є один бройлер, в якого такі ж симптоми. Синювате тіло, важко дихає він. От, але, ну, як ви знаєте, ми таких прибираємо. Але мене вмовила дружина е, трішки його потримати, ну і з ним поекспериментувати, так сказати. Я зараз вам його покажу. От. А потім розповім, що я роблю. Давайте ми його зараз зразу, щоб порівняти різницю. Зараз ми його зважимо.
От вік у них одинаковий. Дивіться, його вага два вісімнадцять. Бачите, тут видно синє. От. Він весь, ну, синюватий, сказати. Бачите, як він дихає? Е... Бачите? Але е, його стан був набагато гірший. П'ять днів назад, здається, його стан, ось давайте я вам покажу. Ось він. Бачите, як себе почуває. Е, неактивний. Тут також видно синє. Ну, на камера, напевно, не передасть. О. Е, що я роблю? Я йому е, даю, отак от берете обов'язково, і тримаючи отак за дзьоба, е, сюди йому кидаю по одній горошині чорного перцю, три штуки. І після кожної перчини його доливаю, заливаю йому со шприця п'ять кубів, шприц. Там, ну скажімо так, коняча доза чіктоніка, ну, з водою, десь може пів міліграми, і п'ять кубів води. Ну, плюс-мінус десь так. І його заливаю. Е, я не знаю, від чого це залежить, але зранку, ну, скажімо, до обід він почуває себе краще. Після обід йому становиться гірше. Але е, при цьому він п'є, їсть, ну, більш-менш е, на рівні з тими, з якими він сидить е, ну, в одній секції. Здається, що, що ну, він помирає, але він отак уже п'ять днів. І після того, е, перші дні було, ну, йому ще гірше. От. Але зараз, е, після моїх процедур, скажімо так, йому становиться, ну, краще. До речі, цей метод я, скажімо так, використовував для кур-несушок. Коли їм було погано, вона не їла, хвіст опущений, то я... Так, давайте посадимо його на місце. То я, ну там без чіктоніка і без води, її не заливав водою, кидав їй три горошини перцю і випускав. І через цю, скажімо, процедуру повторяв, ну, з куркою, з курями-несушками три дні підряд. А у випадку з даним бройлером, то я використовував через, точніше, ну, цю процедуру, да, проводив через день.
Він сидів, е, він сидів там, е, в верхній секції, м, де їх було п'ять. Я його пересадив сюди. Як пам'ятаєте, тут один у нас відійшов. Е, і тут було двоє. То я сюди посадив його, ну, щоб, щоб було е, трішки більше місця йому. Ну, я думаю, на цьому будемо закінчувати. Таке вийшло відео. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Я вибачаюся, вже вимкнув. Забув вже показати вам таблицю. Сюди покажу. Сьогодні в нас сорок другий день. І як ми бачимо, два тисячі п'ятсот. Так що вага прекрасна у наших бройлерів. Я думаю, що якщо не станеться ніяких нештатних ситуацій, то результати, результатами ми будемо задоволені, а може й навіть здивовані. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал. Слава Україні!